Транспортний цех Рівненської АЕС готує техніку до зимового періоду завчасно. Ще до суттєвого зниження температури повітря спеціалісти починають сезонне обслуговування транспорту.
Сезонне обслуговування передбачає заміну, технічну заміну рідин, мастил, охолоджуючої рідини, при необхідності поповнення, перевірка, регулювальні роботи, а також заміна резини.
Щоб забезпечити безпечний проїзд персоналу на роботу в ожеледицю, з четвертої ранку спецтехніка транспортного цеху розчищає дороги, які знаходяться на балансі підприємства.
Ми по Рівненській АЕС випускається наказ, згідно якого проводиться очистка території від снігу, посипка протиожеледної суміші. В цьому році не виняток, у нас залучено згідно наказу близько тридцяти одиниць різноманітної снігоприбиральної техніки.
Фахівці з безпеки руху закликають усіх учасників дорожнього руху поважати один одного та дотримуватися правил.
Дотримувалися правил дорожнього руху, безпечної дистанції, і пішоходи вмикали в нічну пору доби, в вечірній час під час переходу проїжджої частини ліхтарики на телефонах чи користувалися жилетами світловідбивними, також дітей переводили за руку.
За наявності флікерів водій бачить пішохода за сто п'ятдесят метрів. двадцять п'ять-тридцять метрів – це відстань, за якою пішохід у темному одязі видимий для автомобіліста з увімкненим ближнім світлом фар. Водії просять пішоходів враховувати погодні умови, видимість та не перебігати дорогу, одягати світловідбиваючі стрічки у темряві.
Зимою треба лучше постояти. Машина, машина зараз ото вранці або ввечері, як мороз зараз, о, така слизька, машина десять метрів сунеться, вона не остановиться.
Більшість пішоходів позначають себе у темну пору доби та закликають інших робити так само.
Включаю фонарик і освічую собі дорогу, якщо по вулицях міста.
За останній тиждень у місті було зафіксовано шість дорожньо-транспортних пригод. В більшості випадків водії не впорались з керуванням через погодні умови.
Два Д Т П в стані алкогольного сп'яніння. Один водій зніс огорожу в стані алкогольного сп'яніння, а другий водій наїхав на рекламний щит. І чотири Д Т П водії не впорались з керуванням, вчинили дорожньо-транспортну пригоду, механічні пошкодження, завдали автомобілі. Пішоходів було притягнуто двоє за нехтування правил дорожнього руху, те, що поза пішохідним переходом в вечірній час перейшли проїжджу частину дороги.
Попереду три місяці зими та можливе вимкнення вуличного світла. Тож фахівці з безпеки руху просять берегти себе та інших учасників дорожнього руху. Юлія Крищук, Павло Жих, Микола Мордас, канал «Енергоатом».